У Дніпрі. Ну а зараз можемо дізнатись оперативну інформацію про хід ліквідації наслідків вчорашнього удару росіян по ліцею у Білгород-Дністровському Одеської області. Нагадаю, вчора ворог поцілив по навчальному центру на Одещині. На щастя, дітей учнів в той момент там не було. А зараз до нашого ефіру долучається Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас. Бачимо, ви на місці влучання. Розкажіть, будь ласка, про хід ці, власне, операції, рятувальної, відновлювальної операції. Ми розуміємо, що будівля, вона зруйнована доволі серйозно. Чи підлягає вона відновленню як мінімум, та і що зараз проводять там на місці?
Так, студія, вітаю. Так, зараз знаходимося в місті Білгород-Дністровську біля нашого першого ліцею, <clears throat> який був одним із найкращих і випустив дуже-дуже багато потужних наших діток, які дав дорогу життя їм подалі. Вчора, 23 червня, сюди було влучання двох балістичних ракет. Практично ліцей повністю знищений. До цього часу ще тривають рятувально-пошукові роботи, тому що кінологічна служба, десь собаки дають якийсь сигнал, що є, можливо, під завалами якесь життя, то зараз ще працюють для того, щоб переконатися, що дійсно всіх людей, які могли перебувати в ліцеї, сьогодні вже було доставлено в лікарню. Ви знаєте, що ми вже повідомляли, що троє людей загинуло, 9 зараз знаходиться в лікарні, вже всіх стан задовільний. Завтра, сьогодні в Білгород-Дністровську день жалоби оголошений, завтра буде відбуватися поховання цих людей. Хочу принести співчуття сім'ям близьким загиблих, це працівники ліцею. І хочу декілька слів сказати, що ця ніч також була не виключенням. Найбільша атака шахедів по прифронтовій інфраструктурі була здійснена цієї ночі, 38 шахедів. Тобто ворог не залишає Одеський регіон ні на хвилину, ні на день.
Пане Олеже, чи відомо вам, яким типом ракети було цього завдано удару і чи була це прицільна атака по цивільному об'єкту?
Так, звичайно, вже попередньо вибухотехніки дають інформацію, що це був «Іскандер-М», тобто це точна, достатньо точна ракета, і логіка перестає бути відсутньою, навіщо було бити по ліцею, де могли перебувати як працівники, як педагогічний склад, так і діти. І ми вже знаємо точно, що щойно відвідали лікарню двоє десятикласників, які вчора перебували після закінчення всіх шкільних процесів, перебували в школі, просто допомагали якісь речі перенести, забрати свої речі. І також двоє діток постраждали. Один із них це Марк, він, до речі, чемпіон України з боксу.
У своїй категорії, в своєму віці, він, будучи сам пошкоджений, поранений, допомагав іншим для того, щоб витягнути їх із завалів.
Так. Пане Олеже, ми вдячні вам за оперативну інформацію. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації.